Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в Одесу прибула свіжа поставка японських міні-тракторів. Пропонуємо переглянути вам, які моделі поповнять наші майданчики в майбутньому. До вивантаження все готове, тому починаємо розвантаження. Першим дістаємо малюка Куботу Асті А175. Бачимо, що в комплектації присутні функція плаваючого режиму, пам'ять навіски та оберт на місці. З ґрунтофрезою такий трактор коштує 5600 умовних одиниць. Заявлене напрацювання 382 мотогодини. Другий 18-сильний малючок з реверсивною коробкою передач Янмар АФ-18. Теж присутній додатковий гідроциліндр на навіску, а також є дуга безпеки. Ціна такого трактора 6300 умовних одиниць. Грунтофрези та комплектуючі вивантажили і маємо доступ до тракторів. Кубота B52 поповнює наш майданчик. Трактор повнопривідний та має потужність 14 кінських сил. Ціна такого 4800 умовних одиниць. Янмар АФ-250. Це вже буде довгобазова модель трактора. Має потужність 25 кінських сил, реверсивну коробку передач з чотирма діапазонами. Ціна трактора плюс ґрунтофреза буде складати 8300 умовних одиниць. Кубота серії GL. У нашому випадку це 221 з гідравлічною коробкою передач з двома діапазонами. Потужність 23 кінські сили. Ціна 8000 умовних одиниць. Наступний тракторець це Hinomoto CX160 або Kubota GB16. Трактор має трьохточкове кріплення задньої навіски, плаваючі режими, оберт на місці та гідропідсилювач керма. Ціна такого трактора 6200 умовних одиниць. Одразу хочеться показати вам загальний візуальний стан цього трактора. Плюс-мінус трактор 2003 року. 165 мотогодин напрацювання заявлено. Ще один Кубота Асті на 15 кінських сил. Візуально теж виглядає дуже добре. Коштуватиме він буде 5200 доларів.
Зараз теж трохи розпакуємо його, подивимось на комплектацію. Напрацювання 536 мотогодин. І ще один такий самий Asti A15, 728 мотогодин. Трохи більше, ніж попередньому. Ціна теж 5200 умовних одиниць. А це вже довгобазовий, досить величенький Kubota GL29. Візуально виглядає гарно. Ще залишилось перевірити по техніці. Трактор має потужність 29 кінських сил. Коштує такий 9700 умовних одиниць. Ще один GL, але 201. Має трьохциліндровий двигун потужністю 21 кінську силу. Механічну коробку передач з реверсом. Ціна такого трактора 7500 доларів. Середньобазовий Kubota GT3. Досить популярна модель серед тепличних господарств. Має чотирьохциліндровий двигун потужністю 21 кінську силу і механічну коробку передач. Ціна 7200 умовних одиниць. Хто хотів Ісекі в класному стані в районі 30 кінських сил. До вашої уваги Ісекі TG313. Ще одна ЖЛ на 24 кінські сили. Ціна такого трактора з ґрунтофрезою 8000 умовних одиниць. Також в класному стані отримали Куботу B116. Дуже простий і надійний помічник у ваше невеличке домогосподарство. Ціна такого тракторця з фрезою 4700 доларів. А зараз обережненько дістаємо трактор з кабіною Kubota GL337 High Speed. Треба мати ювелірні навички, щоб нічого не пошкодити. Бачимо, що трактор крайній в цьому постачанні. Коштуватиме він буде 14 тисяч умовних одиниць. Хто хотів швидкісний трактор з кабіною, телефонуйте, після збірки і перевірки зробимо для вас відеоогляд. Контейнер пустий і давайте підсумуємо наявність. Кубота B52, Кубота А15, Кубота B1 16, Кубота GL 240, Ісекі 313, Кубота GT3 4-циліндровий. Знімемо для вас плівку, глянемо напрацювання.
718 мотогодин. Кубота GL29, GL201, 221, Hinomoto CX 160, Янмар AF 16, Asti 175, GL 260, AF 250. Дякуємо, що провели цей час з нами. Можливо, щось для вас себе взяли корисного. Гарних вам покупок. До зустрічі!